Ми здійснювали перевірку ваших документів і огляд транспортного засобу.
Відповідайте! Відповідайте за вас, не документи. Я бачу, що ви провіряли.
Я перевіряв. Я знаходжуся в прикордонному наряді контрольний пост.
Я знаю, що ви провіряли.
Згідно постанови Кабінету Міністрів номер 1147, здійснював перевірку.
Вы проверяли все, и священство, и мою бороду, и мой подрясник, и мій, все.
Я нічого я не перевіряв.
Ты все проверял?
Я перевіряв тільки ваші документи.
Держи с вами буду, не acasă.
Добре.
Добре.
Пред'явіть, будь ласка, ви уповноважена особа
Иди домой.
Так.
перевіряти.
Так, уповноважений.
Покажіть, будь ласка, ваші повноваження. Хто вас уповноважений?
А для чого я вам маю це?
Постанова 1147, понятно.
Да, да, да.
Під час військового стану діє постанова 1156. Пред'явіть, що ви уповноважена особа, перевірка документів.
Я уповноважена особа.
Ні. Я після операції, після наркоза, на двух глаз у меня операция сегодня, вот есть все написано. И они мне тримали півчаса, у меня почалася кровотеча. Во, смотри, снимай.
Ви мені нічого не показуєте.
Бачите?
Я не лікар, я в тому не розбираюся.
Тут не розбираєшся?
Не розбираюся.
Я тобі сказав. Я тобі сказав, відпустіть, бо мені погано. Я йду додому.
Ви мені нічого не говорили. Ви мені показали паспорт.
Пред'явіть ваше посвідчення.
На якій підставі вам маю показувати посвідчення?
Бо я так хочу. Ви зі мною розмовляєте, пред'явіть ваше посвідчення. Хто ви такий?
Ну так і покажіть спочатку ви ваші документи.
Покажіть, хто ви такий.
Покажіть ваші документи. Я вас зупиняв. Ви прийшли, починаєте знімати мене на камеру.
Так, покажіть, хто ви є.
Так. На якій підставі я маю вам показати документи?
Бо ви зобов'язані представити мені, громадянину України.
Кому я зобов'язаний? Кому я зобов'язаний? Кому я зобов'язаний?
Я пред'являю мій паспорт.
Покажіть, будь ласка, ваші документи, я вам покажу
Я
Слухай,
свої посвідчення.
пред'являю свій паспорт.
хлопчику, мої 10 дітей на передовой, троє інваліди дома.
Пред'явив, хто ви такий.
Я їх батько.
Як до вас можна звертатися?
Після операції. Як хочеш, так скажи.
Ну ви скажіть, як вас ім'я по батькові?
Отець Михаїл, скажи.
Отець Михайло, дивіться, я працівник Державної прикордонної служби.
Да. Дуже добре.
Я не працівник, я не працівник військового представників військкомату.
Я дякую вам за ваш... Того
Я ваших
прикордонів в Герці у Дяківці. Ні в Банченах.
У вас є наказ?
Для того, щоб нас зупинили
прикордонна смуга.
Наказ щодо створення цього мобільного посту є?
після операції. Коли у мене сьогодні наркоз був.
Наказ мені віддавав мій начальник.
Хто ваш начальник?
Я можу переконатися у ваших повноваженнях. Покажіть наказ. Чому ви тут стоїте?
Який наказ?
Чому ви створили тут мобільний пост?
Я знаходжуся тут на підставі наказу начальника.
Наказ щодо створення цього посту пред'явіть мені.
Це не пост.
І дивіться, мій паспорт.
Прикордонний наряд, контрольний
Пост як нет? Ви тут
А це що?
пост.
стоїте, ви не пускаєте людей в монастир, ви не пускаєте мене додому після операції.
Контрольний пост. Мій паспорт. Є.
А як це?
Показав.
Покажіть свої документи.
Показую.
Яке ви право маєте мене мучити?
Ніхто вас не мучив. Показав.
Федорчук. Далі, давайте я ознайомлюсь.
Я вам показав. Я показав.
Федорчук, як вас звати?
Так само, як ви мені показали, так само, як вам показав.
Як вас звати, пред'явіть ваш документ.
Я вам показав свій
Я
Ви зараз позвоню в
документ, я показав.
вам показую всі
поліцію і ви їм покажете.
Телефонуйте в поліцію.
документи.
Телефонуйте, телефонуйте, телефонуйте.
Пред'явіть ваш документ. Хто ви такий тут?
Я вам показав своє посвідчення, показав.
Хто ви такий? Чому ви знімаєте? Хто ви такий?
Я знімаю на службовий відеореєстратор. А чому ви знімаєте?
Чудово! У вас є повноваження, хто ви такий?
У мене є повноваження.
Федорчук, як вас звати?
Алло?
Які повноваження, щоб ви мене зупинили після операції, тримали в коробі?
Так пред'явіть ваше посвідчення.
Да. Начальник застава Лазина.